В зв'язку з критичною недостачею в Збройних силах України засобів механізованого встановлення мін, протитанкова міна Т М шістдесят два М, як правило, встановлюється вручну. Міни Т М шістдесят два М з підривниками М В Ч шістдесят два встановлюються в лунки так, щоб горішня частина підривника мін у твердому ґрунті піднімалися над поверхнею ґрунту на висоту два-три сантиметри, а в м'якому ґрунті були врівень з його поверхнею. На екрані буде показано встановлення міни у твердий ґрунт на трав'янистій місцевості. Для встановлення міни у твердий ґрунт спочатку слід виконати підготовчі дії. Зняти поліетиленову кришку з різьбового стакана міни і переконатись у правильності прилягання гумової прокладки у круглому вирізі стакана міни. Примітка. Внаслідок тривалого зберігання та загального старіння гумова прокладка зсихається і стає меншою за розміром. Через це вона може не входити у круглий виріз стакана. Якщо прокладка сидить у вирізі нерівно, підривник закрутиться не повністю. Внаслідок неповного закручування підривника всередині стакану під час перебування міни у ґрунті починає збиратись вода, що є небажаним. Якщо час терпить, слід розм'якшити гумову прокладку будь-яким доступним способом. Закрутити у міну підривник М В Ч шістдесят два. Докрутити підривник в міну за допомогою ключа підривника.
Зняти з міни ручку для перенесення. Примітка. В бойових умовах допускається транспортування міни з заздалегідь вкрученим підривником М В Ч шістдесят два. Міна готова до встановлення. Для встановлення міни слід виконати наступні дії. Викопати лунку по розміру міни. Якщо виконання лунки здійснюється на трав'янистій місцевості, спочатку слід акуратно зняти шар дерену. Дерен слід загорнути в бік імовірної появи супротивника. Примітка. Товщина дерену має становити від п'яти до восьми сантиметрів завтовшки. Якщо зрізати занадто тонкий шар дерену, то він швидко висохне. Шар висохлого дерену буде різко виділятися на трав'янистій місцевості і буде видавати місцезнаходження міни. Якщо шар дерену буде занадто товстий, високий горб також буде видавати місцезнаходження міни.
Лунка має бути виконана з рівним дном, щоб виключити коливання міни в лунці. За потреби вирівняйте дно лунки будь-яким доступним способом. Весь викопаний ґрунт слід засипати в окрему ємність. Під час виконання лунки слідкуйте за її глибиною. Глибина лунки має бути такою, щоб горішня частина міни була в рівень з поверхнею ґрунту, а підривник піднімався над рівнем ґрунту. Якщо міна стоїть занадто високо над рівнем ґрунту, заглибте лунку, викопавши зайвий ґрунт. Якщо міна стоїть нижче рівня ґрунту, досипте викопаний ґрунт в лунку, щоб підвищити положення міни. Після встановлення міни в лунку слід засипати краї виконаної лунки ґрунтом і утрамбувати його, як показано на екрані. Якщо цього не виконати, то з часом шар дерену засохне і обсиплеться, що буде видавати місцезнаходження міни. Зняти з підривника М В Ч шістдесят два запобіжну чеку. Затиснути краї фігурної скоби, вивести з її зачепів засувку і відкинути її вгору.
Опісля горизонтальним рухом вбік стягнути запобіжну чеку з пускової кнопки. Різко натиснути пускову кнопку. Після того, як стане чутно роботу механізму дальнього зведення у вигляді голосного дзижчання, не чекаючи його закінчення, слід замаскувати міну, нагорнути на неї шар дерену та замаскувати краї лунки ґрунтом. Примітка. Зняті з міни запобіжні чеки, поліетиленові кришки або різьбові пробки та ручки в обов'язковому порядку зберігаються та мають бути здані командиру підрозділу. Знешкодження та здобування міни Т М шістдесят два М з підривником М В Ч шістдесят два допускається лише за умови дотримання трьох умов. Якщо міна була встановлена дружніми військами, про що свідчить належним чином заповнений та оформлений формуляр мінного поля. Якщо міна весь час перебувала під прямим візуальним наглядом дружніх військ. Якщо є певність того, що супротивник не намагався виконувати жодні маніпуляції з міною. Якщо хоч одна з цих умов є невиконаною, знешкоджувати та здобувати міну з землі категорично забороняється.
Якщо всі три умови виконано, слід виконати наступні дії. Відгорнути шар дерену з місця встановлення міни. Заготувати заздалегідь запобіжну чеку та ключ-перевідник. Ретельно очистити поверхню підривника від залишків ґрунту. Зняти гумову заглушку підривника ем ве че шістдесят два і отримати доступ до крану переведення у безпечне положення. Вставити у гніздо перевідного крана виступ ключа-перевідника. Обертайте ключ по годинниковій стрілці, аж допоки не почуєте характерний клац і не буде видно різкий підйом пускової кнопки. Опісля прокрутити ключ-перевідник у зворотньому напрямку проти годинникової стрілки і вивести ключ, коли він перетнеться з пазом крана. При цьому короткочасне дзижчання не є загрозою. Встановити запобіжну чеку на пускову кнопку. Натягнути на пускову кнопку скобу запобіжної чеки. Опісля, стиснувши краї скоби, опустити засувку донизу і відпустити краї скоби. Встановити гумову заглушку на кран. Міна переведена у безпечне положення. Вийняти міну з ґрунту та ретельно очистити її. За допомогою ключа підривника викрутіть підривник з міни. Ретельно очистіть різьбовий стакан міни від залишків ґрунту.
Вставте у різьбовий стакан міни поліетиленову кришку та встановіть ручку у провушини на дні міни. Заберіть міну та підривник з місця встановлення.